Містере президенте, сьогодні вже всій міжнародній громадськості відомо, що саме ваші російські агенти ініціюють і розпалюють гоніння Аллатра в усьому світі. І виникає запитання не лише у мене, але й у багатьох інших: чому? За що? За те, що вони хотіли врятувати світ. За те, що кожен з цих сильних, чесних людей, зіткнувшись із найжорстокішими переслідуваннями, загрозою тюремного ув'язнення, втратою репутації, дому і всього того, що ми звикли називати благополучним життям, не зламався, а продовжив діяти в ім'я самого життя, в ім'я нашого з вами життя, кожен з волонтерів Аллатра. Це справжній герой, гідний поваги, весь рух Аллатра це справжні герої. і джерело їхньої незламної волі. це розуміння того, що вони діють не заради себе. Кожен із них діє заради збереження самої можливості життя для кожної людини на цій планеті. Чим вони заслужили таке жорстоке ставлення з боку особисто вас і вашого найближчого оточення? Це люди, які прагнуть допомогти всьому людству, зокрема, вам і вашій власній родині. Тут мене охоплює найглибше здивування наскільки ж морально спустошеними та інтелектуально неспроможними потрібно бути, щоб підняти руку на тих, хто намагається врятувати ваше власне життя. Як можна переслідувати тих, хто бореться за саму можливість майбутнього для ваших дітей і онуків, а також для кожної дитини на цій планеті?